Усі в цікалоського району освячено оновлений після стихії храм Успення Богородиці розділити радісну подію із парафіянами села прибули численні гості на чолі з митрополитом Івано-Франківським Володимиром Вітишиним. Зібравшись велелюдною громадою біля місцевого храму у Спенні Богородиці, мешканці села Сівка Калуска по українськи гостинно радо вітали митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина. Особливо щиро до почесного гостя зверталися діти, декламуючи вірші, співаючи пісні. Архієпископ прибув до цього мальовничого куточка Калущини, щоб взяти участь у святочній божественній літургії, і, звичайно ж, у обряді освячення оновленого після пожежі храму спорудженої дзвіниці. Усі разом помолившись відчули благодать Духа Господнього під час архієрейської служби Божої, який наче витав над ними, наповнюючи душу спокоєм та миром. Відтак довгоочікувана мить здійснено обряд освячення храму, окроплено свяченою водою. Безперечно, що парафіяни щиро вдячні усім, хто долучився до оновлення храму від митрополита Івана франківського за ревне служіння церкві, грамоти подяки отримали Михайло Климишин та місцевий парох храму отець Володимир Кривцун. Я щиро радий із того, що мав можливість сьогодні спільно із вами молитися у цьому храмі, зауважив, звертаючись до громади митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин. Радий, що я з вами молився, міг вас благословити. Що ви маєте таку гарну святиню, не тільки одну, але й дві. Пам'ятаю, що і попередньо приїжджав святити, цього ще, напевно, водика Сафрон мудрий. Ну а сьогодні я також можу з вами молитися і вас благословити. Храм гарний, світлий, дуже гарно в ньому молитися. Дай Боже, щоб таких більше переживань, які ви пережили, щоб більше не сталося. Я сьогодні хочу подякувати всім, хто причинився для віднови храму. Що ви такий короткий термін. Зробили відновлення храму, що навіть немає знаку, що було тут таке, таке нещастя. Нехай вам, всім все милостивий Господь, усім благословляйте. Привітати громаду сівки Калуської, адже у кожному селі, храм Господній, ще й храм душі, приїхав голова районної ради Василь Дзунза, який також спричинився до спорудження нової дзвіниці. Сьогодні в нашому районі. Вашому, нашому селі Сівкакалська, величева подія, відновлення що свято наша святиня. Я пригадую ті роки, коли ми починали її рахувати це ще свята початку 2001 року. Тоді дуже важко було нам, але з Богом ми разом з людьми і влада зуміли побудувати цей храм, де дійсно. Ми тішимося, що сюди приходять люди, особливо тішиться, що сюди приходять молодь, наші діти, щоб ми в душі завжди були з Богом, щоб ми прийшли і помолилися і в думці, і подумали про те, що ми маємо зробити кращого один другому, цілому для свого села, для свого краю, для нашої України. Очільник районної ради, висловлюючи подяку, вручив грамоти. Щиро подякую всім, хто вніс свою лепту у відновлення храму і спорудження дзвіниці. Місцевий парох, отець Володимир Крицун. Ми тішимось і радіємо, що маємо ту можливість вітати тут в цьому Божому храмі, відновленому зі святої стихії. Тут на ньому потрудилися всі. Кожен вніс свою лепту у відновлення твого храму, також будівництво тої дзвіниці на купівлю двона. І сьогодні ми маємо те велике свято, наш духовний пастер, наш батько духовний нашої єпархії, преосвященний архієпископ і митрополит. Кир Володимир приїхав сюди, щоб всіх нас благословити. Я вітаю Господи, радості, щастя вашому житті, Божого натхнення на тій Божій ниві. спільне виконання многа еліта на прославу Господу, і усі разом вирушили до оновленої дзвіниці, яку цього ж дня теж було освячено благодатними краплями. Двері храму у в цікавості відчинені для кожного, хто прагне спілкування із Богом, адже любов Господня безмежна.